Агрус Беріл. Він у нас зараз дещо перезрілий. От. Кущ широкий. Він не дуже великий, але він достатньо широкий. Ягоди на ньому багато. Ось вона, ця ягода. Усі гілочки усіяні ягодою. От. Як на неї дістатися, ось вона, ця ягода. Ягода, вона зелена, але при дозріванні вона жовтіє. От. Стає жовтенька, світло-жовтенька. Ягода не дуже велика по розмірах, але вона смачна, солоденька. І кущ, от якщо подивитися на нього, колючок на ньому немає. Там, якщо є якісь, то дуже такі загулявші одинарні колючки, тож ягоду збирати зручно, врожай в нього завжди гарний, смак гарний, тож Берил, він ось такий.